Так, ми отримали посилочку. Зараз ми побачимо, чи ми отримали те, що ми замовили. Ми замовили станцію, електричну станцію. Так. Зараз ми поставимо її на столик і роздивимось, що у нас тут є. Давай спочатку тут ближче. Так, що ми маємо тут? Тут ми маємо кабеля. Так, то кабель до від двісті двадцять вольт. Ці кабеля йдуть до сонячної панелі. І автомобільний кабель. Підключення до автомобільного прикурювача. Так, тут болтик. То пізніше ми з ним розберемося. Так, далі. Пачка з інструкціями. І сама станція. Коробку наразі в сторону. Така станція. Bluetti п'ятдесят пі. Так, ми цю станцію в основному взяли на природу. Ми часто виїжджаємо на природу, але щоб підзаряджати наші гаджети, навіть включити комп'ютер, у нас вже буде така можливість. Я вже так не буду розказувати про її особливості, то можна знайти в інтернеті більш детальніше розглянути. Але в основному от вона так запускається. п'ятдесят вісім відсотків зарядки має. Є гніздо для автомобільного прикурювача сюди вставляти, щоб заряджати.
Тут гніздо для сонячної панелі, щоб можна, там M P P T контролер вставлений, і можна спокійно підключати за допомогою цього кабеля до сонячної панелі, і вона буде собі заряджатися навіть в полі, на березі річки, в будь-якому місці. Я думаю, вона нам допоможе. Тут є різні гнізда, також і для павербанка, і для телефону напряму. Ну, а тут, відповідно, вставляти в розетку щось, наприклад, включити щось, кофемолку або ще щось. Така штучка. Так що ми, як приїдемо на природу, ми протестуємо, і на природі ми знімемо ще одне таке відео, подивимося, як вона себе покаже в польових умовах на природі. Ось таку станцію ми собі придбали.